Привіт, малята! Сьогодні ми дізнаємось про чудову поетесу з чарівних Карпат, яка писала вірші для дітей. Її звали Марія Підгірянка. Вона дуже любила природу і дітей. Ось вона дивиться на нас своїми люблячими очима. Дітки, уявіть собі дівчинку, яка жила в Карпатах, де гори високі, а повітря чисте. Звали цю дівчинку Марійка. Марійка любила дивитись на квіти, які цвіли на луках, слухати пташок, які співали в лісі, і бачити, як сонечко сходить над горами. І вона писала про все це вірші. Її вірші були такі гарні, що їх читали всі діти в Україні. Вона писала про природу, про те, як важливо її берегти, і про те, як добре бути щирим і доброзичливим.
З дитинства Марійка мріяла стати вчителькою, але батьки не могли оплатити їй навчання. Дівчина вчилась самостійно. Марійка закінчила лише два класи школи. У багатодітній родині не мали змогу вивчити всіх. Її дідусь був священником, саме він навчив Марійку читати і писати. Його домашня бібліотека стала справжнім скарбом в її житті. Марія Підгірянка була дуже доброю і щирою людиною. Вона хотіла, щоб усі люди були щасливі й добрі. Її вірші вчили дітей цінувати красу світу. На схилі літ Марія Підгірянка багато писала для внуків: лічилки, загадки, вірші-задачки, казки, а підписувалася як бабця Клапця. Ось один з її віршів для маленьких діток. Скочив котик, сів на плотик, має ротик і животик, він біленький і чистенький, гарний мурчик мій маленький.
Одна з її книжок – це «Розповім вам казку-байку». Ця книжечка для дітей, яких поетеса палко любила до кінця свого життя. І зараз я вам зачитаю деякі із них.
Для більш старших діток вірш «Працьовита дівчинка». Беручка, чемненька дівчинка Оленка, цілий тиждень у роботі, а все веселенька. В понеділок пряла, у вівторок ткала, а в середу в черету овечки загнала, у четвер білила, у п'ятницю мила, а в суботу всю роботу до кінця скінчила. А прийшла неділя, сорочечка біла, в ній дівчинка, мов квіточка, між подруг сиділа. Та колискова. Спіть, діточки, спіть, віченька стуліть, дрібен дощик стукотить, вікном казку гомонить, дрібен дощик пада нам, а тут тихо, тепло нам. При матусі рідненькій, у світличці чистенькій, спіть, діточки, спіть, віченька стуліть.
Марія Підгірянка залишила нам багато гарних віршів, які вчать любити природу і свою батьківщину. Вона завжди вірила, що діти – це найкраще, що є на світі, і їм потрібно вчитися, гратися і радіти кожному дню. Тож пам'ятайте, дітки, якщо ви хочете, щоб світ став кращим, читайте вірші Марійки Підгірянки і намагайтеся бути добрими і щирими, як вона.